Короткий аналіз матчу. Непогано розпочали гру. Багато чого виходило в тому, щоб нейтралізувати атакуючі дії Металіста. Після того, як двоє гравців отримали пошкодження, ми за рахунок замін намагались, скажімо так, до перерви зробити все, щоб не пропустити, тому що ну, гра пішла не по плану, після цього ми перебудовувались і, відповідно, ну, не змогли цього зробити. В перерві ми вже зробили корективи, зробили заміни, потім зробили зворотню заміну Клайвера, який не вийшов в гру. Відповідно, ну, не просто нам, ми змушені виховувати самі гравців, тому що ми ну, нікого не взяли на заміну тим, скажімо так, одинадцяти футболістам, які, які пішли з команди. Вони працюють добре на тренуваннях, ці гравці, особливо Левицький, він з нами пройшов всі збори, і ми дуже на нього розраховуємо. Я вважаю, що це майбутнє нашого клубу і збірної України. Тому ми йому будемо давати можливості грати надалі, незважаючи на те, що він там, можливо, буде помилятись, хоча в цій грі він зіграв досить непогано. Ну, їм важко, вони в... для того, щоб грати на такому рівні, тут треба більше, більше грати, більше мати ігрової практики. Все-таки це не друга ліга, де вони були лідерами, це прем'єр-ліга, тут ніхто не дає стільки думати і, відповідно, треба, треба над цим працювати, якщо вони хочуть тут грати. Це вже питання інше. Ну, обрали, тому що е, перше, це ми вважали, що воно буде, буде получатись грати проти Металіста якнайкраще в три захисники. Е, по-друге, <clears throat> у нас є певні, певні кадрові втрати. У нас не може грати Копина, у нас не може грати Сапуга ще. У нас деякі хлопці, вони то виходять з лазарету, то знову туди потрапляють. І, відповідно, ми змушені в тижневому циклі на початку ми награємо одних, потім, потім ближче до гри вже дещо змінюємо, коректуємо, щоб мінімально, щоб мінімально підійти в хорошому стані до гри.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Руху? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».